Це все вмістити в кадр. Хлопці з найближчими. Let's go! Пішли розпаковувати подаруночки. Отак от. Така легка математика і лайфхак від мене. Любіть і не забувайте. 3, 2, 1, камера, мотор. Грандіозне повернення на YouTube канал, нарешті з мікрофоном і з класним матеріалом, розпаковкою подарунків на моє день народження. Щоб підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки, лайки, все, що потрібно, щоб виходило більше якісного контенту, адже обіцяю, що він тепер буде регулярно. Досить незвично повертатись на YouTube після такої довгої перерви, тому що довший час я хворіла і просто не мала нормального голосу, я не могла говорити. Ну і плюс не було, якщо чесно, натхнення через цю хворобу взагалі нічого знімати, не хотілося. А тут причина з'явилась сама. 9 травня в мене було день народження, мені виповнилось 30 років, як бачите. Ну, цю цифру взагалі було б краще, якщо чесно, забрати. Ех, ну, у мене фактично був незакритий гештальт з того, щоб відсвяткувати своє день народження, так як мені хочеться, з сюрпризами, квітами, подарунками. І це день народження, саме цей день, ця дата 30 років вдалась просто як ніколи. Я була настільки насичена позитивними емоціями, що наступного дня, тобто вчора, я просто лежала і така: я виснажена, я виснажена від емоцій, від хороших емоцій, і треба трошки відпочити. От сьогодні натхнення повернулось і знімаю відео на YouTube. День народження було дуже в такій камеральній атмосфері, мені дуже сподобалось, ми були тільки з найближчими друзями, я хотіла дуже маленьке, тобто таке день народження просто для себе. Спершу я планувала якийсь великий грандіозний виїзд десь, але ближче до цього дня, тобто от саме до цієї дати моєї, я така, все-таки я не хочу, варто слухати себе, от свої внутрішні бажання, а не те, що десь там колись я, в принципі, думала. Тому вирішила святкувати так з найближчими друзями. До цього дня, якби до мого дня народження, у нас також гостювали батьки мого нареченого. Ми також з ними проводили свята, тому що було день народження в тата мого нареченого. Тобто у нас такий квітень, травень і червень просто переповнений, насичений святами. Саме круте це було сюрприз від мого нареченого. От ви бачите ззаді ці всі шарики і цей нереально <laughs> величезний букет ромашок. Так виглядає дійсно дитяча мрія. В 12-й ночі він мене просто завів в кімнату, де був цей величезний букет, були шарики і був, звичайно, що подарунок. Я вам пізніше все покажу. До речі, дуже класний варіант і дуже рекомендую створюйте собі віш-лісти, тому що ви будете отримати те, що ви хочете, Ви не будете знати, що конкретно, тому робіть їх досить великими. І на різний бюджет це спростить задачу всім, і це не буде якби обтяжувати нікого. Тобто кожен зможе підібрати під свій бюджет, а ви отримуєте те, що ви дійсно хочете. Подарунки для мене – це от ті речі, які я хочу. Це може бути, не знаю, на бюджет і 50 злотих, і 2500 злотих. Тобто максимально різні бюджети, але мені чогось завжди на це шкода гроші. Так, ну, про 50 злотих я, звісно, перегнула, ну, там більше десь від 150-200 злотих. Загалом це підйомна для мене сума, це не щось незвичне, але от це якась така завжди річ, яку, ну, шкода мені потратити. Я така, блін, може все-таки не треба. І от я постійно це така, я хочу це, і я знаю, що я це хочу, я знаю, що я це хочу, але от мені шкода потратити на це гроші, і це ідеальний варіант для подарунку. Тому що ви все одно отримаєте те, що хочете, але не будете тратити на це свої гроші. Отак от. Така легка математика і лайфхак від мене. Ловіть і не забувайте. Бачите, також 4 букетики. Це також квіти від батьків Саші. Вони мені теж зробили подарунок. Батьки мого нареченого. Я чесно не сподівалася, це просто вау-подарунок. Я теж все розкажу, про все по порядку. Це від них квіти, це квіти від моєї сестрички, яка живе в Вроцлаві. Я її просто безмежно сильно люблю. І у нас завжди з нею такий спільна любов до днів народжень. Я обожнюю її день народження, також роблю їй завжди подаруночки, а вона мені такі от сюрпризи і подарунки. Тобто ми одна одній отакі от створюємо завжди настрій. Навіть якби нас ніхто не привітав, от ми одна одну би привітали 100%. Тут ще квіти від друзів, власне, от там от просто всі не вміщаються, я не знала, як це все вмістити в кадр. Я, мабуть, почну з прикрас там і того, що я отримала, і далі косметика, тому що косметики я отримала дуже багато. Ну, хто б сумнівався. Будь ласочко, не падать. О! Ха-ха! Подаруночок номер 1. Конверси. Так, я не жартую, конверси. Я на них дивилась і хотіла їх просто нереально давно. Класичні, але високі конверси, не низенькі, оці високі, зараз все покажу. І я прям така, ну блін, ну ладно, ну куплю інші, може іншим разом. Якось мені так чогось не доходили просто руки їх купити. І от в вішлісті вони були, і я їх отримала. Показую. Вони просто нереально крутяцькі. Гляньте. Просто гляньте, які вони шикарнющі. Дочекаюсь тепленької погоди, щоб їх одягнути і вигуляти. Так що зараз чекайте. Ну, ми поміряємо, кажу. Не мушу це показати, правда? Дивіться. Офігенно на нозі виглядає. Ну, боже, я надіюсь, що це видно просто. Я надіюсь просто, що це видно. Султан і Альонка. Дякую. Я знаю, що будете дивитися. Надіюсь, будете дивитися відео. <laughs> Тому дуже дякую. Так, next.
Next будуть прикраси. Я фанатка прикрас і, чесно скажу, красивіше, ніж українських брендів, прикрас я поки що не зустрічала. Як би це не звучало, комусь може не подобатися. Я фанатка саме українських брендів. У мене дуже багато збережених різноманітних прикрас від різних брендів. Зараз покажу два, з яких я дуже сильно хотіла. Один – це подарунок від мого нареченого, а другий подарунок від друзів. Вони просто фантастичні. От я така, блін, я так хочу цих подаруночків. От я фанатка прикрас, як бачите, у мене їх дуже багато. А колись якось купувала постійно якусь таку, знаєте, дішманську штуку з Аліку. Я зараз теж можу це купити, набагато рідше, але от я дійшла до того, що я хочу мати декілька, але дуже таких якісних прикрас, які будуть носитися, які будуть актуальні постійно. І от вони мені саме додають цього класного такого ефекту в образі. Тому показую. Подарунок від друзів. Romantica Project. Я тільки нещодавно дізналась про цей бренд український, але він мені так сподобався просто. Там нереально, там є колечка, кафе, абсолютно все. Просто, по-перше, подивіться на упакування, да? Ну, якби мішечок, упаковочка просто супер тверда, нічого не мнеться абсолютно. Упаковочка, і тут всередині, до речі, карточка. Картка турботи. Таке класне упакування. Подивіться, просто дивіться на цей мішечок. І тут колечко, яке я дуже-дуже сильно хотіла. Ну, прям, знаєте, це виглядає дорого-багато. Ну, мені подобається, нереально. В мене мій хлопець шпійон, <laughs> який все підказав і про розмір колечка, тому не треба там абсолютно нічого змінювати, все ідеально сидить, і я прям дуже в захваті. Воно мені нереально сподобалось. Romantica Project – це один з брендів, який є в моєму вішлісті, і ще там, знаєте, не одна прикраса від них. От, супер класно, я прям в захваті. Тарас, Даша. Колечко залишаємо на місці. Ха-ха. Нічого не змінюємо. Подарунок від мого нареченого. Я марю прикрасу. В нього, мого нареченого є така штука, що от він би там, не знаю, максимум мені всього дав, купив. От він такий прям максималіст в цьому плані. Я йому безмежно вдячна, тому що подарунки від нього отримую нереальні. Ну, ви бачите. Ви бачите, так, ви це бачите. І я хотіла цю прикрасу дуже сильно. Він такий, ну, а це нормально, тільки прикраса і так далі. Така, блін, серйозно, цей букет, це просто, це дійсно здійснена дитяча мрія. Саме отакі от ромашки, величезний кошик ромашок. Ну і шарики. Для мене це завжди створення цей. Там, можливо, не видно на кадрі, але прям там на стелі ще десь 25 шариків просто висить. Це український бренд Orxata. Нереально класне упакування. Ця упаковочка така матова, така навіть замшева трішки. Це прям така от сумочка. Нічого більше не потрібно купувати. Ви купуєте прикрасу, і це вже упакування святкове. І Orxata – це саме бренд прикрас трансформерів. Тобто з цієї прикраси ви можете її по-різному інтерпретувати. Можете, тут в мене саме підвіска каф, тобто її можна носити як каф, як підвіска, як це одночасно. Тобто це дуже класні варіації, неймовірно гарно. Воно так от, речі, от витягається. Бачите?
Ну, шикарно, шикарно, я вважаю. Тут також варіанти, як носити, як доглядати, оце от все. І сама прикраська. Я вже її просто носила і назад її не запаковувала так прям святково. Отак вона виглядає. Це отака от підвісочка. Ну, типу, її можна носити як каф. Я її вже носила на день народження в ресторан. А так її можна вдягати просто як каф. Я обожнюю кафи. Ось у мене на другому вусі також є. Отак можна носити. Потім її можна розтягувати, витягувати. Тобто, ну, прям супер. І видно, що зроблено це дуже якісно. Це, наприклад, отак ми розтягнули і все. І є підвісочка. Така ніжна, мінімалістична, але дуже-дуже крута. Мені прям сподобалося. Можна отак навіть, да, носити зразу так на вухо. О, отак, з довгим. Вдягнути на шию, тоді на вухо. Тобто варіантів безліч, як хочете, так носіть. Next. Косметика. Її мало не буває. Я почну спершу з того, що отримала від свого улюбленого магазину корейської косметики Solo Beauty. Магазин, який мене познайомив, мабуть, з більшістю корейських брендів, які не є такими прям популярними, наприклад, тут в Європі, але в Кореї це топчик. І я закохалась. Для мене корейська косметика — це просто one love. Це найкращий варіант з всього догляду, що є. Отакий. Це у нас тут пінка для вмивання і заспокійливий крем від бренду Axis U. Це новий для мене бренд, я про нього чула, його дуже нахвалюють, дуже люблять, але ще нічого не тестувала, тому будемо. Піночка. За що я дуже люблю корейські бренди? За те, що в них немає запахів, практично ніколи немає ніяких віддушок незрозумілих. Вони класно очищають, класно виконують свою функцію, будь то там крем, сироватка чи пінка для вмивання, і їх завжди надовго вистачає. Вони прям супер такі економічні в плані використання. Кремчик того самого бренду. Перше, я ще люблю дуже їхні упаковки. В них завжди все запечатано повністю з голограмою, з QR-кодом. Це, ну, це класно, так? Ти знаєш, що ти купив якісне, брендове, не підробку жодну. Упаковки тут дуже класні, якісні. Ти відчуваєш, оце от, це зовсім інше. Я не знаю, ну Корею я обожнюю. І кремчик цей дуже класний, я вже все тестувала, але от він такий супер легенький, гелевий, абсолютно, нічого не пахне, якийсь. Взагалі, ну взагалі нічого не чути. Це супер класно. Можна наносити, можна користуватися без питань, без проблем. І тут це заспокійливий кремчик, він з центелою в складі, тому буду тестувати. Зараз самі популярні маски — це гідрогелеві. Топчик просто з усіх. Medicube. Бренд, який став прям теж таким феєричним, особливо після того, як його там Хейлі Бібер трошечки прорекламувала. Тут масочки від VT Cosmetics. Цей бренд став дуже популярний за рахунок сироваток з мікроголками.
Це просто, я бачу, що це підірвало весь TikTok. Одразу застерігаю, цим треба досить обережно користуватися. Якщо у вас чутлива шкіра, взагалі відставляємо, не потрібно такого. В принципі, ці сироватки призначені для того, щоб потім вашу шкіру, по-перше, робився пілінг такий це легенький, так, тобто це відшелушування, і плюс проникали глибше всі інші активні речовини з сироваток, кремів і всього, що ви будете наносити після цього, так. Вони можуть пекти, приносити такі дискомфортні відчуття, але така суть мікроголки. Двокрокові маски, так, щоб їх використовувати. От я ні разу не тестувала ні від VT Cosmetics, ні, в принципі, з мікроголками нічого, тому теж буду розказувати в себе в інстаграмі. У мене, до речі, в інстаграмі багато корисної інформації саме б'юті. Я там завжди в режимі реального часу виставляю всі відгуки, рецензії, ділюсь тим, що тестувала, тому переходьте, підписуйтесь також на мій інстаграм. І фіналочка. Фіналочка! Фіналочка! Ми завершуємо нарешті. Так. Sephora! Батьки мого нареченого подарували мені подарункову карту в Сефору. Це просто ідеальний подарунок. Я вибрала собі подарунок того ж дня, звичайно, що як тільки отримала подаруночок, я одразу побігла в Сефору купувати, реалізовувати цю подарункову карту. І я там була десь години дві, поки я вибрала, що я хочу попробувати, тому що там безліч всього, і декоративна косметика, і доглядова косметика, і для волосся, все-все-все. Я спробувала так, знаєте, скомпонувати, щоб було все. І декоративна косметика, і доглядова, і щось для волосся. В Сефорі я отримала, до речі, отакий подарунок, солом'яну сумку. Прикольно, класно, на пляжі буде люкс. Я не знаю, чи вони дають це за всі покупки, чи за якусь певну суму, але що я хотіла протестувати. Це дуже такий спірний, мабуть, бренд, тому що багато хто говорить, що не варто, не потрібно. А я хотіла. От я хотіла, і для мене оцей варіант подарунку, коли я купую те, що я хочу, і хочу протестувати навіть попри якісь спірні відгуки, я це купую. Бренд Gisou. Дуже класний варіант, отакий от подарунковий набір. Це дуже класний варіант на подарунок. По-перше, по-друге, познайомитися з засобами бренду. І, до речі, тут два засоби в повнорозмірці і третя олійка в мініатюрці. Але це набагато дешевше виходить купити такий набір, ніж три окремих засоби купувати. Ну, гляньте, ну це просто мі-мі-мі. Дивіться, яке воно гарне. Це навіть ця коробочка залишиться, розумієте, ну я така людина. Дивіться, це просто one love. Оцю свою внутрішню дівчинку потішити. Ідеально. Тут є парфуми для волосся. Упс, секундочку. Парфуми для волосся, повнорозмірка.
О, нереально класно. Мені подобається. Я люблю, коли я десь виходжу на зустрічі з друзями, на побачення, просто погуляти десь. І оце все пахну, знаєте, оце напшикатись, намазюкатись всіма можливими баночками. І це прям кайф. Олійка, вона в мініатюрці. Про олійку я чула спірні відгуки. В принципі, для мене олійка для волосся, ну це такий засіб просто згладити пухнастість і додати, можливо, трошечки запаху для волосся. Так? Тобто це не щось таке, яке воно має робити ефект вау. У мене є олійка від Curly Shield, вона нереально крута, вона величезна, вона коштує немало, це факт, але вона нереальна, вона пахне, вона згладжує волосся. Для мене топчик, там ще півбанки, але от чому не спробувати Гісо, навіть десь просто в сумочку цю мініатюрку кинути, десь там згладити собі кінчики, тому мені лайк, плюс вона така прям, ну вона як мед, вона пахне ідентично, як пахнуть парфуми. І така досить приємна. Я не скажу, що це робить якийсь ефект вау, це зрозуміло, ніяка олійка вам не зробить цього вау-ефекту. Мені від Curly Shell просто дуже подобається, тому що вона забирає оцю пухнастість і дає запах класний, але від олійки якогось більше ефекту очікувати не варто. <laughs> Нічого вона вам не зробить, не відновить волосся, не склеїть посічені кінчики, нічого вам цього не зробить. Блиск для губ Гісо. Це навіть не блиск для губ, а олійка для губ. Там вони зараз випустили дуже багато різноманітних відтінків. Тут в наборчику був саме такий рожевий з блискітками. Мені подобається, не хочу носити, тому що в мене вже на губах є. Але класний. І він пахне цим. Господі. Він мені пахне кавунчиком. А, ну да. Watermelon Sugar. Я взяла дві баночки засобів, які я хотіла спробувати. Bioma – це гель-крем з ніацинамідом і зеленим чаєм. Такий на зволоження з керамідами, ну, тобто зволоження, підтримування гідроліпідного балансу шкіри. Мені хотілося протестувати цей бренд. Для Sephora він досить бюджетний. Цей засіб – це 50 мл гель-крему, 80 злотих, якщо я не помиляюсь. Тобто він, ну, для Sephora він досить бюджетний. І він класний має цей, класно має текстурку, мені сподобалось, прям дуже-дуже гелева, легесенька, я ще його не тестувала. Запаху в нього, до речі, теж немає, абсолютно. Байому досить часто нахвалюють, тобто для Sephora бюджетний такий бренд, і він досить класний. По складу потім подивлюсь, розкажу вам, що по складу, але хотілося протестити, тому взяла. Наступне, що хотіла протестувати, Yepoda, якщо правильно читаю. Це теж корейський бренд, він в Sephora. В Sephora, до речі, ну, принаймні в тій, що я була, в Варшаві, в Променаді, є окремий стенд з корейською косметикою. Yepoda.
Бренд Yepoda досить популярний серед б'юті-блогерів. Ну, тобто я зустрічаю неодноразово відгуки на нього, що це класний бренд, недооцінений бренд, корейський також. Відновлюючу сироватку з пробіотиками, ніацинамідом. Я тестувала її також в Sephora, там був тестер, зараз покажу. Досить легка текстура. Побачимо, чи не буде липкого фінішу, тому що це ніацинамід. Отака от мілашна матова баночка. Ну, корейці не вміють зробити. Ну, вміють і що ти скажеш просто. Щас. Теж без запаху стандартно, і вона от така от гелова. Ну, тобто ніацинамід, це зрозуміло, іншої текстури тут не могло бути. Прикольно, не знаю, подивимося, що вона не буде липнути, але, в принципі, сироватку закривається кремом, тому не повинна. Класно. Оце от те, що немає запаху в корейських, я би просто всім брендам це передала. Не треба цих віддушок, не треба. Пакуємо вже останнє, вже кінець завершимо. Це декоративна косметика, яку хотіла спробувати. Це також такі спірні для мене були продукти, тому що, по-перше, мені потрібен був тональний на кожен день. Я мала від Bourjois таку есенцію, прям вона, ну, дуже лайтова. Це таке просто чуть-чуть почервоніння прибрати, вона ніяк там не матує, навпаки, такий зволожуючий фініш дає, блискучий. Мені подобалося, вона закінчується. Я така, блін, треба щось нове спробувати, але прям тональний, ну дуже-дуже легенький. Так от, я зараз покажу, який я придбала. Це новинка від бренду Clinique. Він зараз на мені. Мені здається, що це виглядає шикарно, тому що він, ну, прям зливається з шкірою. Він не окислюється, я його тестувала вже от 2 дні, навіть 3. Він не підкреслює пори, нерівності на шкірі. Ну прям вау. Має цей фініш такий сяючий, він не матує, не робить оцю, знаєте, таку текстуру, де видно, що ти прям наляпана тональним. Дуже делікатно. Мені подобається, ну, тобто там зверху ще скульптор, зрозуміло, пудру я додала, але от мені подобається, як це виглядає шикарно. Лягає фантастично, тому показую. Clinique Even Better Clinical Vitamin Makeup. Отак от він виглядає. Це абсолютно новинка, тому що я просила їх підказати щось, якийсь тональний, який прям буде дуже легенький, так? Без щільного покриття, класний, акуратний. От. Це вони сказали новинка, там дійсно навіть ціни ще не було виставлено на стенді. І я протестувала, вона мені, по-перше, досить дивно, тому що в Sephora, ну, не вміють вони кольори підбирати. Sorry, я де не потрапляла, Sephora, Douglas, вони не вміють підбирати вам кольори тонально. Ну, ви ж розумієте, що не має бути різкого перепаду між кольором обличчя, кольором вашої шиї, так? Тому це має бути якось акуратно. А цього разу ідеально, взагалі ідеально підібрали. Ну, упаковка, я кажу, ми платимо за дорожчі бренди саме за оце. Оце от вигляд, ця упаковочка, це міцне скло, цей пластик, це, ну, все. За оце все ми платимо в цих дорожчих брендах. Він отак от виглядає колір. Отакий, він легкий, дійсно дуже легка текстура. І він виглядає ніби такий досить темний на руці, але повірте, він так класно адаптовується до тону вашої шкіри. Там багато відтінків, там підібрати не проблема буде, але сам факт, що він, я в нашу мені так нанесла, така, А не темнуватий лі, жінко, ви щось не цей? Вона мені наносила один, він був засвітлий, другий прям яскраво затемний, а цей адаптувався. Я нанесла, я така, він класно виглядає. Думаю, нічого собі, я протестувала біля дзеркала і на шиї, і на руці, і він класно адаптувався до тону шкіри. Не знаю, чи буде видно, як він буде віддавати, але от на шкірі він... Секундочку. На шкірі він мені адаптовується. От у мене він виглядає класно на шкірі, головне свій тон підібрати і відтінок. Саме основне. Нейтральний, холодний чи теплий, щоб ви зрозуміли, який у вас відтінок шкіри, і тоді не буде проблем. Тому що якщо ви маєте теплий відтінок шкіри, а берете собі холодні, ну це буде дуже разюча різниця. От в цьому саме основне. Там темніший, світліший, це ще таке, його можна там адаптувати, трішки консилер, трішки контурингу, і все буде ок. Але от саме якщо ви з відтінком не трапите з підтоном, оце от так, це буде дуже неальо виглядати. Я ще залишу обов'язково свій відгук в інстаграмі. Ще раз нагадую, переходьте і підписуйтесь на мій інстаграм. Останнє вже, останнє. Я все розпаковувала, все тестувала, тому зразу з такими короткими рецензіями. Я взяла від Anastasia Beverly Hills гель для укладки брів, для фіксації, і якусь новиночку від Huda Beauty блиск. Від Huda я маю палетку, ну, худовські палетки – це топчик. Хто би що не казав, це ідеальний варіант підібрати собі тіні. Вони лягають шикарно, там різні текстури, вона міксується максимально, лише оберіть те, що вам подобається, який колір, і буде Anastasia Beverly Hills. Це був продукт, на який я найдовше думала і вагалась, чи вартує 150 злотих отакий от гель для брів. Ладно, ризикуємо, беремо. Отак в мене вкладені брови. Вони просто ідеально тримаються, вони не приклеєні, як милами, наприклад, вкладаються, знаєте, що вони прям клеяться. Вони просто ідеально так штивно тримаються. Я коли нанесла, така, вау, це воно так виглядає? Прям вау. Він, тут така ось щіточка, вона просто двостороння, ну чи буде видно отак от. Короткі ці, короткі ворсинки, з іншої довгі, вони, господи, силіконові. Вони силіконові, це не звичайні такі щіточки, вони саме силіконові, вони класно прочісують брови і вкладають. Ну і упаковочка — це такий метал, це не пластик, це навіть метал. Офігенний, він вартує своїх грошей. Я не знаю, наскільки його, правда, вистачить, але він класний. Худа. Мінус Худа за оці упаковки я мусила розірвати, я не змогла його відкрити просто. І це відтінок She Flirty. She Flirty. Huda Beauty. Faux Filler Ice Nude Shimmer Lip Gloss Palette. Nice. Отак от виглядає. Дуже лаконічна баночка, 120 злотих, якщо не помиляюсь. Якось так. Я думала між Makeup by Mario, там був класніший відтінок, він мені там сподобався, він такий був коричневий. Цей зараз на губах з моїм інглотовським олівцем коричневим, гарно поєднується. Він класно насправді виглядає, досить непогано тримається, як на блиск для губ. Я Йоптіль-моптіль, нахвалила худу, нарозлилась. Приємний запах, він такий карамельно-солоденький, це приємно завжди в блисках для губ. Гарний відтінок, він такий от розуватий, з шимером, але він класно виглядає. Я не люблю розових відтінків, а цей мені прям сподобався. І на губах він такий прозоро-рожевий робиться. Дуже красивий, гарно тримається, гарно пахне. В Sephora. Я очікувала, що мені там навалять пробничків на ці покупки, знаєте, ну, півпакету. Не тут то було. Але я не скажу, що це гірше. Мені дали прям мініатюрку парфумів репліка. Клас! Я хотіла давно спробувати репліку, і я не змогла знайти запах, який мені сподобався, чесно. Або тоді в наявності не було, або що, мені всі воняли. Мені, в принципі, парфуми дуже важко підібрати. А тут вони дали мініатюрку Never Ending Summer. Боже, як вони пахнуть! Це ідеальний запах на літо для мене. Це ідеальний запах на літо. Він такий ніжний, свіжий, квітковий якийсь. Я не дивилась, які там ноти, якщо чесно. Але от мені по запаху дуже підійшло. Ідеально кинути в сумочку і користуватися. Взагалі дуже люблю такі мініатюрки. Чекайте секундочку, трошки пив. Мушу пити води, я вже давно так багато не говорила. Завершила з розпаковкою моїх подарунків на день народження. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте там дзвіночки, лайки, коментарі пишіть і підписуйтесь на мій Instagram, там також багато б'юті-контенту, контенту для підтримки вашого ментального стану, тому що я завжди топлю за те, щоб ви дбали про своє ментальне здоров'я. І не пропускайте відео на YouTube каналі, обіцяю, що вони будуть виходити регулярно. І дякую вам за перегляди.